Ну, я з усім погоджуюсь, крім суспільно-політичних настроїв всередині Росії. Якось, мені здається, от з початком повномасштабного вторгнення вже можна перестати сподіватися.
Це дуже мінливо відбувається. Це може відбутися ось отак. Сьогодні там все спокійно, а завтра вони Путіна вішають на стіні Червоної площі. Згадай 2023 рік, похід Пригожина на Москву.
А, ну я думаю.
Що росіяни не підтримали це? Чи це були інші росіяни?
Ну, Ростов гуляв. Ростов гуляв.
Да?
Росіяни це підтримали. І ці самі росіяни.
Але щось схлопнулось дуже просто так в момент.
І, ну, це питання вже подальшої оцінки подій. Але є про те, що ситуація мінлива, і російське суспільство, яке сьогодні обожнює Владіміра Путіна, завтра радісно його буде розпинати, якщо складуться відповідні суспільно-політичні обставини, різати його на шматочки і казати: я завжди був проти Путіна, я завжди був проти війни. Вони дуже легко зможуть це зробити. За умови, якщо складеться відповідна суспільно-політична ситуація.
І економічно.
Що я маю на увазі? Та глибока економічна криза, економічний занепад, проблеми з логістикою на федеральному рівні, коли великі віддалені регіони не матимуть постійного нормального сполучення з центром і, відповідно, не будуть відчувати вже такого зв'язку із центром, і посилення міжетнічних, міжрелігійних конфліктів як додатковий фактор. Але передусім, це економіка. Чим швидше у Росії закінчаться гроші на війну, тим швидше у Владіміра Путіна буде вибір.
Холодильник.
Або зупинятися, йти на заморозку, що може обернутися катастрофою для Російської Федерації, або оголошувати нову велику мобілізацію, чого Російська Федерація з точки зору економіки може не витримати. Тобто зараз Путін опинився в ситуації, коли він не може продовжувати війну високої інтенсивності ще тривалий час, дуже тривалий час, але й не може зупинитися. І те, і те воно погано для Російської Федерації. Але його розрахунок на те, що він зможе перечекати нашу обороноздатність і що ми впадемо швидше, ніж впаде російська економіка.
Ну і ще він розраховує на те, що всі, окрім нього, мінливі.
Так, безперечно.
Угу, да.
Безперечно.